Всім добрий день, хоча вже вечір. <laughs> Сьогодні цілий день копала копанку і трішки приготувала вже касетної на відправку, та що обросла вже хорошо ком, що він не розпадеться, тому що у нас йшли дощі. І самі розумієте, коли касетка мокра, вона розсипається. Тому якщо сьогодні не буде дощу, то, можливо, завтра щось спакую, а ні, то, можливо, аж післязавтра касетку відправлю, вона підсохне. Якщо навіть завтра буде дощ, я занесу в теплицю, і вона підсохне, і післязавтра вже буду відправляти. Післязавтра, субота, неділя, кожен день буду відправляти. Ех, як у мене реми цвітуть. Дивіться, просто шикарно. Це для їх погода. Вони так люблять таку погоду. Тільки одне погано, ягідка гніє. Ягодка підгниває і лупається від дощиків. Завтра заїду, куплю. Ось яка, дивіться, вівора. Ось вона лопається, бачите, лопається від ізбитку влаги. Але смачна, солодка. Це вівора. У неї якийсь смак. От даже не можу охарактеризувати. От солодка, якийсь такий привкус. Навіть не згадаю чого. Ось приготували вже теплицю. Тут ось пролила сьогодні, бо таке твердюче не вкопаємо. Перекопаємо. Завтра куплю сірну шашку, підпалю її тут, закрию і хай воно тут дня три усе пропадає, все шкідливе. Так. Ось поставила касетку, дивіться, без фугерів. Просто накрила її зверху ящиком і накрила стекляшкою. І вона тут в теплиці, тут немає сквозняків. Одні тільки тут дверки ось відкриті.
І вона навіть не прив'яла. Ну, правда, жари такої немає. Подивимось, що буде. Да, я бачила новий метод вирощування під плівкою. Робиться парниковий ефект. Мені підписчики прислали ссылочку. Я хочу це попробувати. Мене так заінтригувало це. Обов'язково попробую. Сьогодні моя помощниця вийшла з коматозу, то, може, я трішки вспіну і розсади посадити. Зараз буду поливати в теплиці стаканчики. Все ніяк чоловіка не заставлю показати, як він строїть теплицю. Ну, не виходить, тому що йдуть дощі, і він її зовсім не строїть щось. Да, на вулиці мені везе, ідуть дощі, то не треба касетку і стакани поливати, ті, що там стоять. А в теплиці треба поливати. Ну, це я вирощую розсаду для своєї нової теплиці. Буду туди висаджувати. І вже треба тут взагалі полити, бо бачу, листя починає лодочкою скручуватися, значить, не вистачає вологи. А я ж сюди рідко заходжу в теплицю, бо нема часу в мене, зовсім нема часу на це. І там питали мене, чи будуть ролики виходити зимою. Та ми знайдемо тему. Обов'язково. Ми будемо теорію ізучати. <laughs> Я завжди так роблю. Я читаю, щось нове вичитую про клубничку. Дивлюся різні форуми про полуницю, як вирощувати. А може, ми будемо взагалі ще щось придумаємо вирощувати. <laughs> Ой, ніяк не висадю тюльпанів, у мене цілий ящик отакий овочний. Цілий ящик стоїть тюльпанів, які я викопала ще літом, тому що вони ж опускаються з кожним роком все нижче і нижче, і тоді тюльпан мільчає. І все ніяк в мене не доходять руки, щоб їх висадити, бо вже ж дуже пора. Навіть на вигонку можна поставити. Я колись пробувала в погріб ставити на вигонку. Десь в жовтні місяці їх треба ставити, ну, садити у ящички і опускати у погріб. І тоді Треба вгадати так, щоб витягнути їх, щоб вони, ну, почали рости і зацвіли до 8 березня. Ну, зараз не до квітів. Колись я вже таке практикувала, пробувала. У мене все вийшло. Ну, єдине, що я пробувала ж, звісно, на своїх сортах, ті, що в мене різні-різні, які в мене є. А треба ж, звісно, бажано якісь сортові, ранні. То ось так, так, неудобно мені поливати однією рукою, тому буду закінчувати, бо шланга тут запутується і перекидав мені стакани. Ну, зараз покажу, на якій стадії у нас теплиця. Дощ не дає варити. Не виходить, під дощ ж варити не буде чоловік. Не дає нічого робити дощ. Сьогодні, якби ви бачили, як я копала клубнику, це ж капець. Лопата така, налипло. Ну, накопала. Ось на такій стадії у нас теплиця. Отакі штуки він, ось бачите, такі бока він приварює і ставить на кирпичі. А потім буде якось їх укріпляти там. Ну, все ж таки вже начало є. Начало є. Ну, надіюсь, покажемо, тільки протряхне, можливо, завтра буде варити. Завтра не обіцяють дощу. А післязавтра знову дощ. Ой, да. Ну, розсада, звісно, росте хорошо. Розсада дуже хорошо росте і швидко. Так що я думаю, все буде хорошо, обов'язково. Ну, всім миру, гарного вечора всім, мирної ночі спокійної, всього найкращого. Завтра зустрінемося.